Ти набираєш жир через солодку воду. Коли ти п'єш солодку воду, то що ти робиш? Ти п'єш воду, даєш організму калорії та набираєш зайвий жир. Більшість людей навіть не усвідомлюють, наскільки багато в солодкій воді цукру та, відповідно, калорій. Солодка вода дуже погано насичує. Дивись, якщо ти займаєшся спортом, ти маєш на день випивати чистої води приблизно 2,5-3,5 літри. Але якщо ти набираєш цю кількість рідини за допомогою солодкої води, то разом з водою ти отримуєш додаткових від 500 до 1500 і навіть 2000 калорій на день. Уявимо, що твоя добова норма калорій на день – це 2500 калорій, якби ти пив звичайну воду. Але так як ти п'єш солодку воду, в якій є цукор, то ти вже на день отримуєш 3000, 3500 або навіть 4000 калорій. Як результат, за рік ти отримуєш плюс кілька кілограмів жиру, навіть не розуміючи звідки. Думаю, не потрібно пояснювати, що трапиться через 5, 10 або 20 років постійного пиття солодкої води. Якщо ти хочеш пити солодку воду, вживай воду зеро, без калорій, і тоді ти не будеш набирати жир. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.